Підписники мого каналу, всім привіт, канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, всі коментували, слабенька пшеничка. Хоча вона така стояла непогана. Ну і послухались ваших коментарів. Вирішили підкормити вчора румом пізно ввечері, вже по темному. Підкормили. І буквально тільки з поля виїхали в трактор. Одразу пішов дощ, друзі. Підкормили румом, дали по 150 кг селітрочки. Ну і пшеничка одразу повеселішала. Стала, бачите, яка бомбезна. Іде і зараз у нас мелкий дощ. Ось я не знаю, передасться вам краплинки доща. Селітри не осталося, селітра вся, друзі, розтала. Повністю розтала. Ось така зараз гарна пшеничка. Конечно, як вам сказати, в таке время вона вже должна бути, ну, сантиметрів, конечно, не отак, як вона зараз тут. Ну, це ще не пшениця. Вона вже мала бути хоча б отака десь. Ну, так вийшло, що ми вже привикли до такого, щоб у нас пшеничка ще в началі апреля була слабенька. Ну, ідуть дощі, підкормили, будемо вірити, що буде файно, як кажуть. От така краса, друзі. Дує вітрюгака дебелий, вибачаюся. Так що ставимо лайкосик, підписуємося на канал Шалений тракторист, підписуємося в тіктокі на Шаленого тракториста. Ну і дивимося відосики, і буде все Україна, все буде файно. Дивіться, яка пшеничка. Відходить, відходить, друзі. Вже відійшла, підкормочки свої дають. Так що будемо вірити і сподіватися, що хлібушек буде свій. Не бугорський, як кажуть. Так що, от така, друзі, пшеничка. Коментуйте, друзі, які у вас пшенички. Чим кормите, по скільки. Так що, все, друзі, всім до побачення, гарного дня.